Поговоримо сьогодні про Джорджа Орвелла. Це той письменник, який написав геніальну антиутопію 1984 та «Колгосп тварин». Я думаю, що багато хто з вас про нього чув саме за цими творами. Джордж Орвелл народився у 1903 році у Індії. Вона була на той час частиною Британської імперії. Його батько Річард Блер служив у департаменті індійської адміністрації Великої Британії. І він, до речі, походив з аристократичного роду. А його мати була дочкою французького торговця. В нього була така сім'я досить аристократична, але бідна. І оці дві характеристики дивним чином ніби поєдналися у житті Орвелла. У віці 8 років його за державний кошт влаштували до приватної підготовчої школи у Сасексі. І йому там було досить погано. Постійний холод, ці однолітки, які могли там щось знущатися, якісь фізичні покарання, розлука з батьками. Йому там було погано. За спогадами його дружини, саме з цієї школи у Еріка почали накопичуватися враження, які стали матеріалом для його роману 1984. До речі, якщо я не сказала, Джордж Орвелл – це псевдонім. Насправді цього письменника звуть Ерік Артур Блер. А його друг Тайско Файвел казав, що Орвелл переніс у твір 1984 звуки, запахи і кольори шкільного свого дитинства. Тобто можемо уявити, яким було це дитинство. Якщо ви читали 1984, я думаю, ви розумієте, що воно не було, мабуть, дуже райдужним. І Джордж знав, що він стане письменником ще у віці 6 років. В мене виникла теорія, що, скоріш за все, кожен з нас у дитинстві має певні мрії, які, можливо, і є його призначенням. Майже про кожного письменника, про якого я дізнавалася якусь інформацію, я читала, що вони вже знали, що вони будуть письменниками у віці там 6, 5, 8 років. Це цікаво, от ким ви хотіли бути у 6 років. Тож, Ерік показав себе дуже добрим, старанним учнем і отримав стипендію для подальшого навчання в Ітоні. І це дуже була привілейована і приватна школа у Великій Британії. Тобто без цієї стипендії він би не мав там можливості навчатися. І в нього був, до речі, там викладач Олдос Хакслі. Це письменник, який написав прекрасний «Новий світ», також, до речі, антиутопію. Це був його викладач. І вже в Ітоні визначилося коло улюблених письменників Джорджа Орвелла. І це були Джонатан Свіфт, Ісаак Стерн та Лондон, Джек Лондон. Лондон. Джек Лондон.
І після завершення навчання Орвелл поїхав до східних колоній, як колись його батько, і він там почав служити в імперській поліції. Тобто він поїхав до Індії і служив там у поліції в Бірмі. І він там пропрацював 5 років. Проте йому там не подобалося. Він казав, що ця служба викликала в нього тільки ненависть до імперіалізму. Хоча тоді ще у Бірмі не виникали такі яскраві, знаєте, націоналістичні почуття. У 1927 році Орвелл пішов у відставку. Він переселився до Лондона, а потім трохи пізніше до Парижу, де він працював мийником посуду. Він після служби в поліції захотів заробляти письменництвом. Проте в нього це ще не вийде 7 років. Спочатку так легко, прямо от успіх до нього не прийшов. Він дуже багато працював у недрах Парижу, у злиденних районах і посудомийником, ну, всім, ким тільки можна. І він у той час написав багато романів, оповідань певних, але ніхто їх не опублікував, і він їх усі знищив. І жив він напроголодь, дуже багато спілкувався з біднотою. Спочатку, як він казав, це було вимушено, а потім він зацікавився їх способом життя. І тільки у 1934 році він зміг заробити письменництвом. І саме тоді він взяв псевдонім Джордж Орвелл. Джордж – це як святий Джордж, патрон Англії, а Орвелл – це назва річки у Англії. Знаєте, і справа пішла. Треба було спочатку брати псевдонім. До речі, а чого він його взяв, знаєте? Для того, щоб його сім'я не здогадалася, у яких злиднях він жив. І саме після того періоду життя у Парижі, у Лондоні, він зрікся свого аристократичного походження і став асоціювати себе як з народом, з робітниками. І, як він потім скаже, я спілкувався з бідняками вимушено через безгрошів'я, але потім мене зацікавив їх спосіб життя. До 1930 року я не вважав себе соціалістом. Я став прихильником соціалізму через відразу до того, як пригноблюють, зневажають найбіднішу частину пролетарських робітників, ніж через захоплення плановим суспільством. Тобто, от саме через пригноблення людей він захотів стати соціалістом, ніж пробачення такого устрою світу, ну, як це бачать соціалісти. Він потім напише у 34-му році «Бірманські будні», це розповідь про його службу у поліції у Бірмі. Також напише у 35-му році роман «Дочка священника». Джордж Орвелл став на деякий час членом лівоанархістської незалежної лейбористської партії. Опинився у конфронтації з усіма соціалістичними партіями Англії. І у 36-му році одночасно сталося дві події. Перша – це Джордж Орвелл одружився.
А друга – це почалася громадянська війна в Іспанії. Ця війна тривала з 36 по 39 роки. Точилася вона між націоналістами та республіканцями. Деякі люди ще називають цю війну боротьбою між фашизмом і комунізмом. Республіканці, до яких входив і Джордж Орвелл, вони звернулися по допомогу до Радянського Союзу, а націоналісти, вони звернулися по допомогу до фашистської Італії, до Третього рейху. І от Орвелл зі своєю дружиною Еллін О'Шонесі, вони боролися в числі республіканців, і належали вони до невеликої антисталінської лівої партії ПОУМ. І вже до кінця цієї війни ніби сталося таке похолодання у відносинах між республіканцями та Радянським Союзом. Адже, як писав потім Орвелл, що він не знав, що Сталін у той час веде дві війни – одну проти фашизму, а іншу проти Льва Троцького. Після програшу у цій громадянській війні комуністи почали переслідувати троцькістів, і вони звинуватили у всьому партію ПОУМ, до якої належав Орвелл. І таким чином він разом з дружиною мав дуже великий ризик опинитися у руках НКВС. Хоча багато їх друзів все ж таки взяли, піддавали тортурам, багато його друзів вони взагалі зникли. І саме тоді Орвелл і почав розмірковувати про комунізм, соціалізм, про політику Радянського Союзу. До речі, під час цієї війни Джордж був поранений фашистським снайпером у горло. І куля, вона пройшла за 2 міліметри від артерії, тобто ще трішки, і він би помер. Але він вижив і тільки втратив голос десь на рік. Також, якщо ви хочете допомогти моєму каналу розвитку, ви можете задонатити. У описі під відео є посилання на банку. Тож дуже буду вдячна кожному, хто захоче це зробити. Тож Джордж багато розмірковував про те, що відбувалося у Іспанії, про ту громадянську війну, і він помітив, що природа звинувачень Радянського Союзу у Іспанії була такою самою, як і у Росії. Тобто, надумані звинувачення. Як він сказав, що я побачив, як легко тоталітарна пропаганда може контролювати думку освічених людей у демократичних країнах. Він опублікував у 38-му році свою книгу «Данина Каталонії», де він і розповів про громадянську війну в Іспанії. Також він намагався розгадати таємницю політичних процесів, які відбувалися над більшовицькими вождями в Радянському Союзі, які просто каялися у всіх можливих гріхах, у тероризмі, у всьому, чому тільки можна. І він зрозумів, що це, можливо, скоріш за все, було досягнуто через катування. У перші дні Другої світової війни Орвелл захотів піти на фронт, проте через стан його здоров'я йому відмовили. І тоді він працював на радіо BBC проти фашизму, І потім став редактором літературного відділу в газеті, а потім працював репортером у Європі. У 44-му році Ерік та його дружина, вони всиновили одномісячного хлопчика, якого вони назвали Річардом. І 15 березня 45-го року Джордж поїхав до Парижу як кореспондент газети. Але сталося так, що його дружина у той час перенесла важку операцію, і 29 березня 45-го року, буквально через тиждень після того, як він поїхав, вона померла від післяопераційної інфекції. І Джордж одразу повернувся і переселився після її смерті на відлюдний острів Юра на узбережжі Шотландії, і де він працював над своїми книгами, ні з ким не спілкуючись. До речі, на цьому острові він завершив свій роман 1984, завершив його писати у 48-му році. До речі, через це і назва цього роману 1984. І він навіть друкував свою книгу сам, адже стенографістка, вона відмовилася працювати у таких умовах на відлюдному острові. Він писав по 12-14 годин кожного дня. І він навіть не звертав увагу на кашель, на підняття температури. І вийшло так, що в нього відбулося загострення туберкульозу. Він був у госпіталі тоді, коли його книгу і видали, до речі. А його книга «Колгосп тварин», вона вийшла трохи раніше, 17 серпня 45-го року, і вона викривала природу таку революції 17-х років у Росії. Тобто там тварини, які живуть на фермі, вони підіймають повстання проти людей, виганяють людей і самі очолюють цю ферму. Типу, всі тварини рівні, ми всі рівні, ми всі на однакових умовах. Але пізніше деякі з них, тобто свині, вони виокремлюються в окрему касту і стають правити усіма іншими тваринами. Змінюють закон, що всі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Він назвав, до речі, цю книгу казкою. Алегорія така казка. І цю книгу не хотіли друкувати досить довгий час, навіть у Великій Британії, бо не хотіли чути критику на Сталіна, адже вважали, що він образиться, якщо побачить, що його порівняли зі свинею. І цю книгу не друкували. Типу, тоді заочно британці захоплювалися Радянським Союзом і от жодну критику не допускали. Ну, як такої цензури не було, але кожен сам робив собі цю цензуру. Просто деякі твори не допускалися до друку. Цікавим є те, що Орвелл спеціально для своїх українських читачів написав передмову до своїх творів. Якщо ви купите зараз його книги, то побачите тут спеціальну передмову для українських читачів, де він описує своє життя і описує, ну, трошки, чому він написав цю книгу. От, передмова до українського видання.
Тож, якщо повернемося до його книги 1984, вона була надрукована, він був у госпіталі, і от тоді сталося трошки покращення його фізичного стану. І він там у госпіталі і одружився з другою дружиною Сонею. Але 21 січня 50-го року він помер від туберкульозу. Тобто, ну, пройшло всього півроку десь, чи трохи більше після видання його книги 1984. І помер Орвелл у віці 46 років. Йому було дуже мало, він був молодий ще, але туберкульоз забрав його життя. Тож він не дізнався, яким популярним став його останній твір. Тож на цьому це все. Те, що змогла, те, про що дізналася, про те зараз вам розказала. Знову таки, якщо ви знаєте трохи більше, пишіть у коментарях, якщо ви знаєте щось по-іншому, пишіть у коментарях, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал, тут буде ще багато цікавого контенту. Дякую вам за перегляд, люблю вас, обіймаю і побачимося вже скоро у наступному відео.